Самим найкращим величезний привіт. Анонс нової промгрупи в магазині АТБ з 15 по 21 включно травня. Дякую вам за коментарі і я вам дуже-дуже вдячний за ваші вподобайки. Величезне, величезне вам спасибі. Надувний туристичний матрац з подушкою, розмір 1,90 м на 60 699 гривень. Сумка-холодильник, розмір 30 на 26 зі знижкою 30% 179 гривень. Лопата складна зі знижкою 30% 119 гривень 40 см. Трос 10 метрів зі знижкою 40% 179 гривень. Степлер промисловий у наборі 100 скоб 199 гривень зі знижкою. Розбризкувач садовий, що обертається, 90 гривень. Рукавички садові 45 гривень. Секатор садовий 80 гривень. Шланг для поливу з пістолетом зі знижкою 30% 139 гривень. Шланг для крапельного поливу 179 гривень зі знижкою 30%. Стрічка липучка садова 50 гривень для підв'язування рослин. Крем-фарба Авена для волосся 70 гривень. Блиск для губ 60 гривень. Заколка для волосся краб 20 гривень. Дзеркало двостороннє 50 гривень. Масажер для тіла 45 гривень. Набір спонжів косметичних в наборі 4 штуки за ціною 34 гривні. Шкарпетки дитячі 6 до 8 років. В асортименті кольори 25 гривень. Шкарпетки жіночі з 35 по 40 розмір за ціною 30 гривень. Капці жіночі пляжні, розмір з 36 по 41 зі знижкою 30% 179 гривень. Кросівки жіночі з 35 по 40 розмір зі знижкою 449 гривень. Ваги електронні ручні, працюють від батарейок 129 гривень зі знижкою 40%. Іграшка для тварин 75 гривень. Я заокруглюю копійки до більшого для зручності. Каструля емальована на 2,5 літри з кришкою 299 гривень.
Сковорідка алюмінієва, діаметр 20 см, 199 гривень зі знижкою. Салатник пластиковий на 3,5 літри за ціною 80 гривень. Глечик на 1,5 літри мірний з кришкою 60 гривень. Ємність для спецій скляна 70 мл 25 гривень. Чашка керамічна 350 мл за ціною 73 гривні. Кольори в асортименті. Ємність скляна для їжі з кришкою Люмінарк квадратна 760 мл 179 гривень. Кухоль скляний для пива на 500 мл за ціною 135 гривень. Форма пластикова для льоду 60 гривень. Пляшка пластикова на 500 мл для малечі 139 гривень. Сітка від комах для продуктів за ціною 50 гривень. Запальничка кухонна, ціна 60 гривень. Подушка розмір 50 на 70 229. Наматрацник розмір 1,80 м на 2 за ціною 399 гривень. Рушник кухонний, це 100% бавовна, розмір 35 на 60 30 гривень. Скатертина кухонна, розмір 1,32 м на 1,78 м за ціною 46 гривень. Стілець сходинка 199. Набір вішалок в наборі 4 штуки 55 гривень. Килимок домашній, розмір 38 на 58 зі знижкою 30% 119 гривень. Очищувач для шкіряного салону 500 мл 125 гривень. Килимок підставка на кран для мийки, розмір 37 на 14 45 гривень. Набір гачків для дверей 35 гривень. Машинка 75 гривень. Іграшка базова. Позашляховик серії Hot Wheels зі знижкою 299 гривень. Іграшка дитяча антистрес, динозаври за 46 гривень. Іграшка брелок м'яка 76 гривень. Набір ігровий зі знижкою 175 гривень.
Набір для творчості, дошка для малювання для малечі з маркером, ціна 35 гривень. Гігантська бульбашка 70 гривень. Тимчасове татуювання 18 гривень. Набір крейда у відрі 18 кольорів 55 гривень. Іграшка дитяча машинка з пультом керування 259 гривень. Книга серії «Розвивальні наліпки» 23 гривні. Книжка картонна 35 гривень. Книга серії «Навчаємось читати» 35 гривень. Книга серії «Маленьке диво» 175 гривень. Книга серії «Розмальовка» 35. Ручка кулькова з декором 36 гривень. Іграшка розвиваюча боулінг 259 гривень. Іграшка Монстр 129. Набір фігурок 65 гривень. Набір тіста для ліплення 169 гривень, 45 кольорів. Набір для творчості 149. Настільна гра на магніті 100 гривень. Це був анонс акцій Промгрупи з 15 по 21 травня. Дякую за коментарі. Дуже вам вдячний за ваші вподобайки. Зустрінемось сьогодні трішки пізніше. Нехай у вас все буде гаразд.